Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 23 та 24 жовтня 2023 року. Сьогодні 23 жовтня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна вже проводити обрізку саду та зелені операції, бо це вже час у нас перша фаза завершується, друга і далі повня та місячне затемнення. Не можна сьогодні поливати та підживлювати ще рослини, бо це час стихії повітря. Рослини в цей час дихають. І не просто так дихають, а отримують важливу енергію від сонця, від космосу, від всіх планет, енергію, яка дає їм життя. Сьогодні, 23 жовтня, сприятливий день для заготівель смаколиків, для збирання врожаю та закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. Зробіть ці роботи сьогодні, бо завтра, а завтра зараз ми розглянемо, який у нас буде день. Завтра, 24 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці риби вже з 11:33 ранку. Тому після 12 години дня можна сіяти насіння сидератів, зелених культур, вершків, пророщувати насіння для отримання паростків для салатів. Також після 12 години дня можна висаджувати розсаду та пересаджувати з саду в горщики кімнатні рослини. Пора їх перевозити у будинок. Поливи будуть ефективними після 11 години 30 хвилин ранку, а от підживлення вже після 15 години дня. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. І ось відповідь, чому треба сьогодні смаколиками зайнятися та заготівлями. Бо 24 жовтня – це знак стихії води, а значить несприятливий день для заготівель смаколиків, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів, ягід. Ось такий у нас щоденник, багато справ. І ми надіємося, що у вас все буде добре. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра. І до зустрічі ввечері. Бувайте здорові! На все добре!